Розділ п'ятий. Сарія висловлює невдоволення Легію. Обоє раді поверненню їхніх синів. Вони приносять жертви. Пластини з латуні містять писання Мойсея і пророків. З пластин стає відомо, що Легій є нащадком Йосипа. Легій провіщає щодо свого сімені і збереження пластин. Близько з шістсотого до п'ятсот дев'яносто другого років до Різдва Христового.
І сталося, що коли ми прийшли в пустиню до нашого батька, то знайте, що він сповнився радості. І мати моя, Сарія, також була надзвичайно рада, тому що вона вже дійсно оплакувала нас. Бо вона думала, що ми загинули в пустині, і вона ще висловлювала невдоволення моєму батькові, називаючи його людиною, яка має видіння, кажучи: «Бачиш, ти вивів нас із землі нашого успадкування, і моїх синів уже немає, і ми загинемо у пустині». І такими словами моя мати докоряла моєму батьку. І сталося, що мій батько, відповідаючи їй, сказав: «Я знаю, що я людина, яка має видіння. Але якби мені не явилося видіння про діяння Бога, то не пізнав би я благодаті Бога, і залишився б у Єрусалимі, і загинув би зі своїми братами. Але дивись, я отримав землю обіцяну, і все це радує мене. Так, і я знаю, що Господь врятує моїх синів від рук Лавана і приведе їх знову до нас у пустиню». І ось такими словами мій батько Легій заспокоював мою матір Сарію щодо нас тоді, коли ми мандрували пустинею до землі Єрусалимської за літописами юдеїв. І коли ми повернулися до намету мого батька, то вони сповнилися радості, і моя мати втішилася. І вона промовила, звертаючись до нас: «Тепер я знаю напевне, що Господь наказав моєму чоловіку рятуватися втечею у пустині. Так, і я також знаю напевне, що Господь захистив моїх синів і визволив їх з рук Лавана, і дав їм силу, щоб вони мали змогу виконати те, що Господь наказав їм». І ось такими словами говорила вона. І сталося, що вони зраділи надзвичайно і принесли жертву і все спалення в ім'я Господа, і вони дякували Богу Ізраїля. І після того, як вони склали дяку Богу Ізраїля, мій батько Легій взяв записи, вигравіювані на пластинах з латуні, і він продивився їх уважно від самого початку. І він помітив, що вони вміщують п'ять книг Мойсеєвих, які подають розповідь про сотворіння світу, а також Адама і Єви, які були нашими першими батьками, а також літопис юдеїв від самого початку й до царювання Седекії, царя юдеїв, а ще пророцтва святих пророків від самого початку й до царювання Седекії, а також багато пророцтв, які промовлялися з вуст Єремії.
І сталося, що мій батько Легій знайшов на пластинах з латуні також родовід своїх предків. Отже, він дізнався, що він нащадок Йосипа. Так, саме того Йосипа, який був сином Якова, і був проданий в Єгипет, і був збережений рукою Господа, щоб він міг зберегти свого батька Якова і всіх його домочадців від голодної смерті. І вони також були виведені з рабства із землі єгипетської тим самим Богом, який зберіг їх. І таким чином мій батько Легій знайшов родовід своїх предків. І Лаван також був нащадком Йосипа, тому він і його батьки зберегли ці літописи. І тепер, коли мій батько побачив усе це, він сповнився духом і почав пророкувати про своє сім'я, що ці пластини з латуні поширяться серед усіх народів, колін, язиків і людей, які будуть з його сімені. Тому він сказав, що ці пластини з латуні ніколи не загинуть, і також ніколи більше вони не потьмяніють від часу. І він багато пророкував щодо свого сімені. І сталося, що саме так я і мій батько виконали всі накази, які Господь дав нам. І ми отримали літописи, як Господь наказав нам, і, вивчивши їх, переконалися, що вони корисні. Так, а точніше великої цінності для нас, бо ми зможемо зберегти заповіді Господа для наших дітей. Саме в цьому була велика мудрість Господа, що ми повинні були носити їх з собою, поки ми мандруємо пустинею, йдучи до землі обіцяної.